Не винось свої сльози на люди, і поради в людей не питай. Не чекай співчуття, бо не буде, тільки осуд, злорадство, тож знай. Не винось своє горе на люди, то твій хрест, маєш долю таку, і користі від того не буде, якщо будеш усіх на слуху. Не винось свої таємниці, із життя, із сімейного теж. Пожаліють лиш для годиться, пересудиш опісля без меж. Не ділися душею своєю, щирість ту не цінить ніхто. Не винось свої сльози на люди. Не винось.